Кілограми йдуть, і це круто. <laughs> Звісно, є як внутрішні, так і зовнішні зміни. Протягом 10 років була зайва вага, я постійно з нею боролась. Змінилось відношення до їжі, організаційні здібності і дисциплінованість <laughs> з'явилася. Немає ніякого тиску. Ти себе відчуваєш вільно і ти робиш це для себе. Подобається сам формат і доступ до інформації. Зразу виникла довіра на інтенсиві ще. Прикольно те, що тобі не потрібно над цим тримати якийсь контроль. Вау, так дійсно працює. Без контролю, без тиску відбувається, з відчуттям, що ти робиш для себе. Це дуже цінно. Має потім свої позитивні наслідки не тільки на зовнішньому вигляді, а взагалі самовпевненості, як ти себе поводиш потім в соціумі. Якщо я голодна, то я їм. Я не думаю, що, Боже, я от не буду їсти, бо вже пізно там, або ще щось. Так смакові вподобання змінились. Магія працює, тепер просто харчуєшся по-іншому, але не тому, що це модно і круто, а тому, що тобі це смачно. І порція та сама, от ти не хочеш там доїдати його до кінця. Я порекомендувала б іти, не вагатись, довіритись собі, світу і пропозиції, яку їм світ пропонує. Результати будуть точно. Реальність відповідає очікуванням.